В нас випадає імператор, тобто тут питання не просто президентом Сполучених Штатів, він хоче стати таким досить жорстким диктатором і можливістю маніпулювати, можливістю контролювати процеси, можливістю грати в гру, котра приносить руйнівні процеси. Знаєте, як є ігри, там, симулятори життя. Є гравці, котрі намагаються зробити все максимально досконало, а є ті, хто зачиняють персонажів і героїв в кімнаті, видаляють двері і роблять пожежу. Тут так само, тобто він хоче зробити не просто контроль, а посіяти хаос і посіяти руйнівні процеси для того, щоб змінити такий світовий вигляд світу. Тобто в нас, з точки зору Маска, в нього амбіції полягають в першу чергу, знаєте, є як генії, а є злі генії. Виходячи з розкладу, він злий геній, котрий буде намагатися не просто стати там президентом в майбутньому, а стати диктатором, стати людиною, котра буде нести руйнівні процеси. І мета тут, знаєте, яка в першу чергу у нас випала карта дьявола. Я не думаю, що це якийсь культ або секта. Я думаю, що це більше момент такої залежності від того, що ти отримаєш задоволення, від того, що ти можеш контролювати ситуацію, робити все, щоб сіяти навколо хаос.
Дякую, дуже цікаво. Будемо спостерігати, власне, за цим, будемо спостерігати за цими діями. Ну і якщо безпосередньо такі досить великі, досить сильні амбіції є у Маска по тому, щоб стати, власне, керівником цього світу, так, а не тільки президентом Сполучених Штатів Америки, чи стоїть Маск або люди Маска за нападами по відношенню Трампа?
Там повинна бути карта необмеженого вибору, вона випадає в тому контексті, що повинні бути декілька варіантів, декілька груп, котрі зацікавлені в тому, щоб усунути Трампа. З точки зору ситуації, ну, зараз у Маска досить цікава позиція, висока позиція, і він може не затягувати процес там свого президентства, а наблизити його максимально близько, напрацювавши такі додаткові бали собі на майбутнє. Він може впливати, і воно, знаєте, тут цікаво поспостерігати за майбутнім перебігом подій, тому що воно за розкладом випадає як гра, хто кого раніше усуне. І я все ж таки думаю, що Маск тут Трампа може обіграти, тому що це у Трампа позиція така, що як у старого вовка, котрий думає, що не знайдеться жодний претендент, хто зможе обійти тебе і хтось тебе зможе переграти. Що в свою чергу призводить до втрати контролю над ситуацією, що в свою чергу приносить руйнівні процеси і завершення процесів, пов'язаних з імператором в деструктивній формі, знову ж таки, відхід.
Дуже цікаво, будемо дивитися. Ну і, в принципі, я думаю, що це дійсно шокуюча новина для абсолютно всіх наших глядачів. Вікторе, в принципі, зараз також, починаючи із навіть грудня минулого року, ми чули різні наративи на рахунок того, що вже в 2025 році все ж таки будуть вибори в Україні. Як відчуваєте ви, як скажуть карти, давайте подивимося, чи розпочнеться передвиборча кампанія в цьому році, ну і, власне, в який період це можливо, якщо все ж таки дійсно є місце для цієї інформації.
Я думаю, що все ж таки так. Тому що, знову ж таки, в нас випадає четвірка жезлів, в нас випадає карта замислів. Єдиний момент, те, що трійка жезлів, вона показує нам формат нового початку, і зазвичай ми кажемо, наприклад, про часові відрізки по цій карті, як весна. Але я думаю, що цей процес все ж таки більш буде довготривалий і весну його реалізувати не зможуть. Але от ця красіна возня, вона вже буде починатися на тут та зараз, вже почалася. Тобто будуть процеси, пов'язані з передвиборними якимись перегонами, будуть намагатися запустити досить короткий термін сам процес виборів, але я не бачу, щоб це було навесні. Я все ж таки схиляюся, що карта пожинання плодів в нас зазвичай випадає на осінній період. Тобто на восени дуже великий відсоток, відсотків 70-80 в тому, що цей процес все ж таки відбудеться.
Ну і зараз ми бачимо також наративи на рахунок того, що, власне, буде начебто Залужний балотуватися, так, якщо будуть вибори, що Залужний – це вже тепер не військовий проєкт, а, власне, політичний. А чи може Залужний, в принципі, стати президентом? Наскільки в нього є ці шанси і наскільки, в принципі, є правдою те, що він, власне, буде балотуватися?
Така ймовірність дуже висока. У нас перше випадає король мечів, і він дуже незручний буде для тих, хто звик до цих перегонів. Вони будуть йому ставити якісь додаткові палиці в колеса, вкиди, інформацію або неправдиву, або маніпулятивну. І тут випадає момент, який колесниці, тобто той процес, котрий зараз відбувається, він безпосередньо пов'язаний з тим, що він буде робити кроки, пов'язані з балотуванням, я не знаю, з створенням якихось партійних механізмів і тому подібне. Тому що в нас так вже карта праці, більш того, карта праці і карта тріумфу, вона випадає в прямому положенні. Карта сили випадає в прямому положенні. Тобто дії, котрі вже робляться, котрі можуть принести позитивні плоди, і досить розсудливо, обережно ти будеш реалізовувати ці плани для того, щоб пожинати плоди. Але треба враховувати, перше, велика кількість палець в колеса від старих гравців, тобто якісь обмеження, якісь дії деструктивного характеру, брехня, маніпуляція. Плюс все ж таки велика кількість конкурентів, котрі будуть намагатися просто розмазати ці голоса виборців і перетягнути електорат на свій бік. Сказати, що це легкий процес, що він там прийшов, виставив свою кандидатуру і має більшість за короткий проміжок часу, ні. Досить довго тривалий процес, котрий також розпочинається в форматі. Ну, навесні повинні бути процеси, пов'язані саме з його просуванням вперед в цьому напрямі.